Олександр Усик попав на 5 гривень, причому у прямому сенсі. Національний банк ввів в обіг нову пам'ятну монету 5 гривень, присвячену набуттю українським боксером Олександром Усиком статусу абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі, чого у світі боксу не траплялося понад 20 років. Про монету докладніше далі. Монета виготовлена з нейзильберу, тобто сплаву міді, нікелю та цинку, тиражем до 50 тисяч штук. На аверсі, як нумізмати називають лицьовий бік монети, зображено на дзеркальному фоні традиційний кримсько-татарський орнамент. Він символізує кримське коріння Усика. На реверсі, а це зворотній бік, у центрі композиції зображено стилізований образ чемпіона-спортсмена на тлі абрису монумента «Батьківщина мати». Монета отримала назву «Абсолютний», зазначили у Національному банку України. Згідно з повідомленням регулятора, нова монета присвячена непересічній події на світовій спортивній арені, коли у травні 24-го року український боксер Олександр Усик вперше за останні чверть століття став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі та об'єднав одразу 4 пояси, що стало потужним зарядом мотивації для кожного українця. Назву монети увібрала в себе досягнення і Усика, і наших спортсменів, і всіх українців, які прагнуть до перемоги, і найбільше захисників та захисниць, підкреслили в НБУ. Пам'ятну монету «Абсолютний» вже введено в обіг з 1 жовтня 2024 року. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.